Вітаю, дорогу церкву, світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа. Радий бачити знову вас, до молитви, і ми маємо чудову можливість роздумати над Словом Божим. Перше запитання. Чи є у вас любима якась річ? Хм, цікаво, добре. Тоді, можливо, з легшого підійду. Чи є у вас любимий колір? Ага, колір вже є, так? А, любима марка чи блендера, чи плойки, чи автомобіля, будь-чого.
Ну, яка, чому перевага віддається?
Да? Ну, в чому ви перевагу так, ну, віддаєте, да? А чи любима ваша страва?
Ну, це
Чи любимий ваш одяг? Чи любима, можливо, річ якась? Знову повертаємося. Друзі, є, ну щось в когось є, да? Якесь хобі навіть якесь відпочинок. Друзі, а скільки ми приділяємо часу, скільки ми, як ми реагуємо на це, коли ми бачимо, яка наш емоційний стан, коли ми це бачимо і отримуємо, як ми ставимося до цього, всі нюанси, які ми приділяємо для цього час, увагу, якусь, можливо, фінансування, якесь, можливо, якщо це буде, скажімо так, на десять гривень дорожче, чим те, що мені не подобається, що я візьму?
дорожче.
Я думаю, на десять гривень дорожче ми візьмемо, полюбе, ну це по моїм, по моєму вкусу і тому подібне, да? Ось. А цікавий момент. А чи є в нас любимий гріх? Улюблений гріх?
Гріхи они всі нелюбимі.
Нелюбимі.
А як не любимий?
Ну, а між нелюбимими ми знаходимо якийсь один любимий. Ну, який, ну, для мене, друзі, це, це питання, ну, таке для роздуму, це не обов'язково. Ну, нема кольору в мене любимого, ну, нема. Ну, нема марки якоїсь автомобіля, ну, нема. Ну, розумієш, гріх любимий, ну, нема, от нема. Але ми пороздумаємо над цим питанням сьогодні. Якщо він є, припускаємо. Да? Наприклад, у мене є любимий гріх, подумаємо на рахунок нього. Почну наші роздуми з тексту, який мені дуже подобається, і, ну, на мій погляд, він дуже цікавий. Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ з сорок третього по сорок п'ятий, це от такий невеличкий три вірша, в якому є основна ідея. Ідею я хочу прочитати таку. Тоді каже, повернувся до свого дому, звідки вийшов, і повернувшись, він знаходить цей дім заметеним і прибраним.
Пригадуєте, про що йде мова? Давайте ми спочатку, сорок третій. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тобто, розуміємо ситуацію, гуляє, тому що йому місця не знайшлося. Але коли він приходить, подивіться, яка справа проходить там, де він жив, він знаходить його яким? Чистим, охайним, прибраним. Цікаво, да? Людина, яка, скажімо, жила там, або особа, яка жила там, вона після цього хаосу, після нечистого духа, вона зробила порядок. Вона залишила цей дім чистоті, в порядку, в охайності, тобто туди можна приходити і жити без проблем. Але на даний час тієї людини чи особи не знаходиться, яка це робила. Чи, можливо, цей злий дух, який вийшов, він там це зробив, порядок і за все прибрався, залишив.
Не дуже.
Ми розуміємо, що це не так. Коли нечистий дух, він отак хаосом іде, все, ламає, як буревій якийсь. А хтось після цього прибирає і робить порядок. Ми з вами також схожі на тих людей, які можемо робити або бурю, або зробити порядок. Є люди-миротворці, є люди, які можуть зробити дуже легко на прямому місці якесь непорозуміння. Але цікавий момент, він знаходиться в одному слові, яке я не прочитав. Цей дім був порожній. Який власник, такий дім. Хто власник цього серця, цього будинку, таке життя цієї людини. Чому я торкаюся цього питання? Тому що надалі я хотів би з вами роздумати над одним, ну, на мій погляд, також є хороша історія, яку ми також дуже добре знаємо, але хотів би з вами сьогодні її, ну, дві історії такі хороші прочитати. А книга Суддів, шістнадцятий розділ. Книга Суддів, шістнадцятий розділ. З першого вірша. Якось Самсон, пішовши до Гази, побачив там жінку повію, він і завітав до неї. А вчинок хороший чи поганий? Самсон, він хороша людина сам по собі чи погана?
Ну,
Народжений і научений.
Добре, коли, ну добре, якщо я з цього тексту почав, якщо я буду читати, що це Назорей Божий, як тоді ви скажете, він хороший чи поганий? О, це Назорей, це вибраний.
Жінку блудницю.
Але коли я з цього тексту почав читати, то ми бачимо, опа, ну слухай, друже, куди ти завітав? А це слабинка чоловіча. Добре, це залишаємо. Давайте з четвертого тексту. Згодом сталося так, що він закохався в жінку на ім'я Деліла, котра мешкала біля потоку Сорек.
Це не блудниця.
Це вже не блудниця, це нормальний вже чоловік. І цікава історія розгортається з п'ятого тексту, є проблема. А сам Самсон мав потужну силу. Бог саме таку людину вибрав на той період часу, що він дійсно міг робити і правити а, Ізраїлем, скажімо, між цими филистимлянами, які дійсно все завжди хотіли знищити націю і взагалі весь устрій Божий. Але Господь, знаючи, що це потрібно, він залишає таких людей, які дійсно можуть це силою навіть робити. Не, не просто духом, да, а силою. І такий був Самсон. Але филистимляни – це хитрий народ, він знає, як це робити. Це той народ, який завжди воює, і він знаходить підхід до цієї жінки, яку він покохав. Тож Деліла почала питати, шостий вірш Самсона, скажи мені, будь ласка, у чому полягає твоя велика сила і чим можна було б тебе зв'язати, аби тебе впокорити? Перше запитання, і таких запитань наскільки було? Три. Три запитання. Перше в шостому, друге в десятому, далі в нас іде в тринадцятому вірші. Чим? І він до коханої своєї каже, ну, якщо там буде свіжо сплетені, все нормально, ніхто їх не розірве, я їх не розірву, мене можуть з легкістю. Чому він пішов на це? Поки що не знаю. Другий момент. Третій момент. І він бачив филистимлян. Він розумів, що це є підстава. Він розумів, що це щось не так. Але в кінцевому результаті приходить до плачевного. шістнадцятий вірш.
Оскільки протягом багатьох днів вона про це говорила і так надокучила, що йому вже набридло саме життя. Тому він відкрив їй усі свої сердечні таємниці, розповівши: від самого народження я є Божим Назареєм, і бритва не торкається моєї голови. Тож, якби мене поголили, то моя сила відійшла б від мене. Я ослабну та стану таким, як усі інші люди. Цікавий момент, що дійсно він кохав її. І це кохання має довіру. З однієї сторони, це дуже добре, і це правильно, так має бути. Але це кохання засліпило навіть три перші моменти, коли він дійсно не побачив, до чого це все веде. Чому в нього в хаті хтось інший? Чому ці чекають? Чому вона так дійсно по-справжньому це робить, зав'язує і хоче це знати? І він потихеньку доходить до того, що він залишається без очей і без сили. Назвати це духовна сліпота? Можна. А де почалась вона? Де цей будинок втратив свою чистоту? Де цей будинок втратив свій порядок і господаря? Хто зайняв місце цього чоловіка? Чому в його житті саме таким чином це все розв'язалося? Видно, десь на якомусь кроці він дозволив цей порядок зайняти іншому місце. Візьмемо іншу історію. Не історію, навіть повчання. Притчі Соломона. П'ятий розділ. П'ятий розділ з першого вірша. Я думаю, цей розділ ми весь візьмемо. Сину мій. Хто це говорить? Якщо звернення сину мій. Батько і син, так? Тобто, ну, де якісь, бачимо, рідні. А коли батько сином говорить, як часто батько хоче дати пораду погану? Ну, в вашій сім'ї, в вашій родині ви бачили, що батько давав сину погану пораду? Ну, чи чули? Да, можливо, десь хтось десь там. Ну, але в вашій оточенні, самому близькому, чи чули ви, щоб мати або батько давали погану пораду?
В більшості, дивіться, ми вже дорослі люди, так? Можливо, діти ще вважають десь, ну, не ту пораду нам дали, яку б ми хотіли. Але і вони на підсвідомості розуміють, що батько, мабуть, пораду погану не дає. Він щось знає. Так само і ми колись то могли вважати, що нам батьки якусь пораду, але ніколи ми не вважали, що він якусь погану пораду дає. А тепер ми, коли дорослі, ми чітко знаємо, що батьки ніколи не дадуть своїм дітям поганої якоїсь поради. І ось ця порада, вона відкривається тут, в цьому п'ятому розділі. Сину мій, будь уважний до моєї мудрості, нахили своє ухо до мого мислення. Навіть не до свого, а до мого нахили і пораду. Аби зберегти здоровий глузд. Друзі, зберегти здоровий глузд, його що, можна згубити? Тобто є річ, яку ми можемо згубити, і це здоровий глузд. Ми можемо сказати, ну як, ну я навчився, знаю, розум у мене тут є, я знаю табличку два плюс два, скільки це буде? шість. Чи неправильно? Плюсове скільки є ліній? Плюсове скільки ліній? Дві, отак і кажи, не одну. Два, додати дві лінії, додати два, скільки буде? Шість. Вже чотири буде. Ох, у вас математика, ще покруче, що в мене. Ми маємо мудрість, але, друзі, ми можемо згубити цю мудрість. Здоровий глузд, батько каже, сину, тримай цей здоровий глузд, тому що ти можеш його згубити. Тобто не все те, що ми на, накопичили, отримали, ми можемо зберегти. Ну, тобто, або зберігаємо, ми можемо інколи дещо втрачати. Аби зберегти здоровий глузд, і твої уста перебуватимуть під контролем розуму. Оце взаємозв'язок між розумом і устами. Якщо здоровий глузд є, значить твої уста будуть видавати ту інформацію, ті поради, ті свідчення, цю інформацію, яка дійсно може бути здорова. Але цікаві, починається розв'язка одної ілюстрації, такий наочний приклад, який стосується дуже-дуже, скажімо, багатьох у цьому світі. Можливо, тут мало кого стосується, але в світі він дійсно є дуже актуальним. Бо з губ чужої жінки капає мед, її уста масніші за оливу. Що мається на увазі чужої жінки? Який мед капає з її уст?
Солодкий.
І чому її олива якась краща, ніж олива якась інша?
Звідки взялась чужа жінка? Є жінка, є чужа жінка. І саме ця чужа жінка може, може стати інструментом до твого серця. Сьогодні ми розглядаємо це як е, практичний, скажімо, момент, але будемо переходити і на духовні роздуми. Але наслідки від неї гіркі, як полинь гострий. Як той досвідчений, е, двосічний меч, ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до Шеолу. От я б, можливо, тут і зупинився і задав запитання. А всі ми так дивимося, о, це стосується наших братів, нас, чоловіків. Так, да, це син, батько каже, як сину чоловічої статі. Це стосується. Друзі, а якщо це питання подивитися з іншого кута, з іншої боку, чи не є ти тією іншою жінкою, яка може стати спокусою або медом для того чоловіка? Чи все з твоєї сторони, як жінки, дівиці, чи будь-кого там є, чи не стоїш ти на цій дорозі і твої ноги ведуть до смерті? Чи не можеш ти стати цим камнем спотиканням для того чи іншого чоловіка будь-де? Завжди ми можемо так дивитися, ну, з якої сторони колокольні мені краще дивитися, але є дві сторони медалі. Можна з цієї сторони прийти і подивитися, так, да, да, бідний брат, бідний. О, сестра, ну ти не кращий варіант маєш. Тому що і ті ноги твої теж тебе доведуть до смерті. Ноги її прямують до смерті, а кроки її спускаються до Шеолу. Вона не ходить дорогою життя, її стежки не постійні, і вона тим не переймається. Також є проблема. Якщо чоловік не переймається, брат не переймається, але бачимо, що вона дійсно може це з легкістю робити, тому що вона цим не переймається. Її свідчення дуже легке в її очах, але по-справжньому її дорога йде до Шеолу. Тому-то, сини мої, слухайте мене і не відступайте від слів моїх уст. Нехай твоя дорога, сину, проходить подалі від такої. Не наближайся до дверей її дому. А це притаманно чоловікам. Завжди щось шукати новеньке. Вони готові підійти до якихось двер, стукати, щось якесь наполягати. Радить не наближатися. Тому що це може бути проблема. Аби потім не довелося свою славу віддавати іншим, а свої літа жорстокій людині. Щоби не годувати своїм добром чужих і набути твоєю працею не потрапило в чужий дім. Друзі, а цього я вже дуже багато бачив. Коли сім'я приходить, друга, третя жінка, Каже, дітям треба віддати, а за ним нема кому подивитися. І таких багато мають націю Бога. Тобто починається бардак в цьому серці і в сім'ї, і в родині. Чи є то, чи є це, як це поділити, як це зрозуміти, взагалі хто прав тут, хто не прав. І починається, коли нема господаря в серці, цей будинок порожній. Ні, він не порожній, він в хаосі. Там живе той дух, який робить цей хаос. І нема господаря, який би зробив порядок. Але цікаво, що цей чоловік, бідняга, а я таких, ну, кажу, зустрічав, щоби не годувати своїм добром чужих. Тому що і на тих працює, і на тих, в кінцевому результаті каже, я не можу так. Розривається серце, куди? Люблю, не люблю, хочу, не хочу, буду, можу, не можу. Щоби не годувати своїм добром чужих і набути твоєю працею не потрапило в чужий дім. Бо під кінець стогнатимеш, коли твій організм і все твоє тіло будуть виснажені. І ніякого щастя від цього прожитого життя. І ти скажеш, чому ж я знехтував повчанням, і моє серце злегковажило застереження? Пригадуєте, я вам сказав, хто знає, як б'ють граблі. Це вже третій раз задаю запитання. Хто не пробував, ще попробуйте. Ви догадуєтеся, о, показують мені, а, так, о. А вони дуже боляче б'ють. Це найунікальніший досвід, який людина може пережити, коли сама стає на свої граблі, вона розуміє, але дуже боляче тоді, коли це вже стається в тому віці, вона каже, для чого я так зробив, чинив і на цей шлях пішов. Чому я мав це життя саме таким чином прожити? Чому воно так важко все іде? Чому я відкинув ту пораду, яку мені батько на початку давав? Тринадцятий вірш. Я не прислухався до слів моїх учителів і не прихиляв свого вуха до повчань моїх наставників. Ледве я не потрапив у справжнє лихо посеред збору й громади. Пий воду з власної криниці, ту, яка взята з твого колодця. Чому твої джерела мали би виливатись на вулицю, а потоки твоєї води на майдан? Вони мають належати лише тобі, а не чужим, що з тобою. Нахили, нехай твій струмок буде благословенним, насолоджуйся дружиною своєї молодості, коханою ланню і милою седною. Нехай її груди зачаровують тебе повсякчасно, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись Іншою, горнутися до грудей чужої. Адже перед Господніми очима всі дороги людини. Він бачить їй усі її стежки. Нечестиво ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Він помирає через брак повчання. Внаслідок надмірного безумства гине. Ось така невеличка ілюстрація, яка показана від початку, коли син не послухався повчання, і його завершення його життя. Хто хотів би, щоб наші діти, або щоб наші сім'ї, або щоб ми самі стали учасниками саме такої розв'язки? Боляче. Але інколи такий любий гріх може бути. Хай буде це, друзі, не в цьому форматі, не по сьомій заповіді, хай він буде по-іншому. Якщо ми перейдемо в духовному значенні, ми як церква, ми маємо істинного свого Господаря, який звершив нас порядок. Він вигнав того злого духа, і він поки що гуляє в полі. Але і коли ми відкидаємо внутрішнього нашого порядку господаря і правителя, той злий дух може прийти. І ви знаєте, що він не сам приходить. І дивіться, який безлад він зробить далі в моєму житті. Я насолоджусь якийсь мить, а далі працюю на чужих. Все майно відберуть. Я втрачу вічність, я втрачаю Царство Небесне, я втрачаю спокій, мир. І я не маю насолоди від цього всього. Тому що я дозволив комусь в якийсь момент війти і робити безлад в моєму житті і серці. Як чудово, що церква має установи, принципи, закони, все те, що злагоджує життя кожної віруючої людини. Бог є Бог порядку. І Він не хоче, щоб цей хаос дійсно нас полонив. Вертаємося до Самсона. Для чого? Чому? Невже не видно? Кожен з нас, якщо буде читати, до якої пори ви будете йти і казати, оп, стоп, далі я не піду, точно не повірю. Коли б ви відкинули цю о, Далілу? Який раз? Перший, ну другий, ну третій. Четвертий раз ви б сказали вже правду їй? Чи, можливо, нагнали б її десь туди вдоль по вирці? Чому він закрив їй вухо? А ми думаємо, ми сильні, ми зможемо вистояти. Чи не може бути це духовна сліпота? Чи не можемо ми впасти в такий гріх, коли інколи він став улюбленим, коли я на нього увагу даю, коли я приділяю час? Це будь-який гріх може бути, який полонить наше серце, який закриє наші духовні очі, який закриє моє чуйне серце до голосу Святого Духа.
Дьявол все робить для того, щоб боляче зробити Богу. Але в цій болі страждає і народ. Той, хто любив, той, хто визнав, але той, хто втратив здоровий глузд, не зберіг його. Тому що в цьому хаосі світа і гріх, світу, гріха і зла, дійсно багато чого губиться. Але цю духовну ізюминку, яку одного разу Бог вселив в наше серце, ми маємо берегти. Це наш стержень вічності. Це наш завдаток успіху. Це наш мир, наш спокій, наше благословення. Бог любить кожного. Він не хоче, щоб ми стали огидою гріха. Він не хоче, щоб ми втратили вічність. Він не хоче. Він все буде робити, щоб навчити. І саме Слово Боже вчить нас. Саме час, приділений для нього, ми дійсно можемо формувати своє внутрішнє духовне бачення. І ми дійсно можемо зрозуміти, якщо дьявол вже один раз мене так легко підвів, то що мені другий раз іти? Чи, можливо, мені зупинитися і сказати: Господи, очисти мій розум, моє серце, моє нутро для Святого Духа. Господь готовий це робити, тому що саме для цього Він прийшов в цей світ. Саме для цього Він хоче, щоб ми дійсно могли пізнати нашого люблячого Творця і Спасителя Ісуса Христа. Він не піддався спокусам. Ми слабі, немічні, але з Його силою ми можемо вистояти. Моє бажання, щоб кожен з нас дійсно переймався своїм духовним зростанням, щоб не нехтував служіннями, щоб не приходив десь там один раз десь, як кажуть, на Пасху, да? Щоб ми розуміли, що нам Бог потрібний. Друга книга Солунян, друге послання до Солунян, другий розділ. Друга, друге послання до Солунян, другий розділ з п'ятнадцятого тексту і нижче. Отже, брати, стійте і дотримуйтеся передань, яких ви навчилися, чи то через слово, чи через наше послання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію. Нехай потішить вас серця, ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. І також ще зачитаємо е, перше Солунян, четвертий розділ з другого і нижче вірша.
Бо знаєте, які вказівки дали ми вам у Господі Ісусі. Це ж воля Божа, ваше освячення, щоб ви берегли себе від розпусти, щоб кожний з вас умів свої посудини берегти у святості і честі, а не в пожадливості, пожадливій похоті, як язичники, котрі не знають Бога. Не чиніть насильства, не кривдьте ні в чому свого брата, бо Господь є месником за все це, як раніше ми вам говорили, засвідчили. Адже Бог покликав вас не до нечистоти, а до освячення. Тому то, хто це відкидає, не людину зневажає, а Бога, який дав вам Святого Духа. Сьогодні вибір залежить від кого з нас. Або ми приймаємо Святого Духа, який тримає в порядку наше серце, наш розум, наш погляд, наше свідоцтво, чи приймаємо вже сім зліших, які зроблять гірше, чим було до нашого навернення. Вибір залежить від кожного з нас. Моє бажання, щоб ми відкрили своє серце для Господа і берегли ту зернину вічності, яку Господь одного разу вклав в наші серця. Нехай добрий Господь допомагає нам в цьому. Амінь.